В ефірі телеканал А С Т В, з вами Юлія Шилова. Благодійний фонд «Фастів Мир» продовжує доставляти бійцям на схід України гуманітарну допомогу та адресні посилки від фастівчан. За останній тиждень волонтери фонду здійснили дві поїздки в зону АТО. На місце дислокації під Луганськ були доставлені бійці для участі в антитерористичній операції. Також у місто Слов'янськ була завезена гуманітарна допомога – вода, їжа, форма, запасні частини до автотехніки. Військовослужбовці отримали адресні посилки від своїх рідних та близьких. Гуманітарну допомогу та генератор було доставлено бійцям дев'яносто п'ятої бригади. Благодійний фонд «Фастів Мир» висловлює свою вдячність усім, хто допомагає військовим на сході України і продовжує приймати гуманітарну допомогу та адресні посилки від жителів Фастівщини.